Ну от і все. Закінчується січень, а далі лютий, ну а там уже весна. Роки летять, роки летять у вічність. Отак у нас проходить і життя.
Доброго дня, шановні українці. Ми мобільна вогнева група по прикриттю вогнем оборони Києва повітряних цілей типу «Шахід». Просимо вас в допомозі прожектором для покращення роботи вночі. Слава Україні! Героям слава!
Проїжджали мимо і не могли не заїхати до головної ялинки країни. Ось так вона виглядає. Слава Україні!